Бойові частини вони позабирали, бо не можна. Це, як сказали, кусок хвоста лежить, десь крило валяється.
Тетяна Литвиненко показує уламки шахеда, який упав за кілька метрів від будинку її свекрухи, 70-річної Валентини Брацюн. Пояснює, напередодні ввечері відпустила до неї на ночівлю свою 14-річну доньку.
В 3:32 дитина зателефонувала, каже, мама, у нас ззаді горить, каже, вікна повибивало, світла нема, темно, страшно, і взаді щось палає.
На місці падіння безпілотника була через 3 хвилини, пригадує жінка.
Вирву побачила, і взаді гілки горіли. Якщо б не горбик не дав хвилю, що воно доверху полетіло, то було б, мабуть, саме найстрашніше. Дерева ж погоріли, поостанавлювали, і уламки висіли, ну, вже познімали. Страшно, неочікувано. Що? Обичне село, як кажуть, нікого не трогається, мирні люди живуть. І так попало, що в пенсіонерів.
Показує, яких пошкоджень зазнав будинок. Найбільше пошкодило дах.
Хата повністю зруйнована. Ну, стіни то є, ну, воно потріскалося все. Одійшло повністю півбудинку з цієї сторони і з наружної, і зсередини. Шиферу нема, вікон нема, стеля потріскалася, стіни також потріскалися. В хаті все зруйновано, все валяється. І люстра, і все, що не можна. Осколки по всій хаті. Постраждав, так як будинок на дві хати, то ми і ще Дмитро Іванович.
Як гухнуло, так <laughs> факт той, що отак, як у мене задвижка є у грубі, отак, а це отак. Так це не вилетіло, а це вилетіло прямо на ноги мені. Така сила вдару була.
Дмитру Герасименку 59. Він господар другої половини цього будинку. Пригадує, після вибуху почув крик сусідів та поспішив на допомогу.
Дитина дуже закричала через стінку. Вона злякалася, тоді ж її бабушка закричала. Це то я вискакувати валянки, повні склянок. Ну, я витрусив, одів валянки, вискочив, горить тут, там, там і там. Листок ще шифера чуть ли не по голові вдарив, ну, він якось Бог милував.
Староста Дігтярівського старостинського округу, до якого входить село Іванківці, Віктор Хропот розповів Суспільному, що від падіння шахеда зазнали пошкоджень 4 будівлі в радіусі 300 метрів.
Зруйновано будинок на двох Жильців. Сусідній будинок, он, люди кришу, то кришу підняло, ну, шихвер цілий, а вікна всі теж побиті. Будинок культури, то практично всі вікна, да, фундамент то лопнув. І школа теж стекла, вікна це повибивані.
Багато лихо зробило. Повилітали майже всі вікна, залишилось тільки 4 цілих вікна на прольот. Повибивалося двері і замки. Прямо такий хлопок був, що замки видавило. Ми тепер всі гуртом якось долаємо це лихо.
Від ранку будівлі ремонтують працівники комунального підприємства Срібнянської громади. Приїхали на допомогу і місцеві аграрії.
Техніка і воронку загорнули, і шихвер вивезли, приїхали, допомагають. І бруски зараз пиляють, бруски привезуть. Вікна позабивали, зараз привезуть пленку товсту. Пленкою накриємо тимчасово поки міцно, а там будемо шукати людям друге житло.
За словами старости, всі пошкодження зафіксувала комісія. Крім державної допомоги, люди зможуть отримати компенсацію з бюджету громади до 50 тисяч гривень. Для цього у них діє спеціальна програма. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.